Коротка інструкція по вирощуванню салату. Будемо збирати врожай вже у квітні. Розберемо, які види салати бувають, як садити, чим годувати, як збирати і ще насиплю декілька лайфхаків. Вітаю, друзі, на своєму YouTube каналі. Обов'язково підтримуйте україномовний контент, хто коментарем, хто підпискою, хто лайком, а я починаю. Існує два типи салату – листьовий і качанний. Листовий росте швидко, пучком. Качаний формує головку, як капуста, і потребує більше часу та місця. Салат взагалі не боїться холоду. Насіння проростає, коли температура ґрунту піднялася до плюс чотирьох градусів. Молоді ж листочки, в свою чергу, витримують нічні приморозки від мінус трьох до мінус п'яти градусів. Так що сіяти потрібно, як тільки зійшов сніг, і земля розмерзлася на глибину п'ять сантиметрів. Зазвичай це кінець березня і початок квітня. Головне тут – це зловити момент, поки в ґрунті багато весняної води. Головний ворог любого салату – це довгий світловий день і висока температура. Як тільки день стає довшим за чотирнадцять годин, салат вмикає режим розмножування, тобто викидає стрілку, а листя стає гірким. Ґрунт для салату має бути максимально пухким. На важкій глині коріння задихається без кисню, і замість врожаю ви отримаєте кволі розетки. Кислотність ґрунту має бути сувора від шести до семи одиниць пе аш. На кислих ґрунтах салат блокує засвоєння фосфору, і таким чином рослина сидітиме на місці і жовтітиме. Відстані для посадки потрібно робити наступні. Між рядками відстань має бути двадцять сантиметрів, а в самих рядках сіємо густо, десь через кожних три сантиметри. Чому так густо? Зараз все поясню. Все для того, щоб отримати максимально ранній і молодий врожай. Діло в тому, що коли з'являються перші молоді кущі, виривайте їх через один. Не переживайте, їх вже можна вживати. І таким чином ви отримаєте першу бейбі-зелень на стіл і звільните місце для росту основних кущів. А тепер дуже уважно. Фінальна відстань залежить від того, який салат ви обрали – листьовий чи качанний. Відстань від куща до куща для листового салату після розрідження має бути десять сантиметрів. Качаному салату обов'язково залишайте по двадцять сантиметрів, інакше головки просто не зав'яжуться. Глибина посадки дуже маленька, всього лиш навсього від сантиметра до півтора. Засієте глибоко, насіння просто згниє, не пробившись навіть скрізь шар землі. Посієте занадто мілко, насіння просто висохне, навіть не встигнувши прорости. Головне правило салату – це коріння має бути завжди у вологому ґрунті. Навіть одноразове пересухання землі запускає механізм гіркоти, який вже не виправити ніяким поливом. Поливати салат треба лише під корінь або легким розпиленням. Великі краплі води б'ють нижнє листя і притискають його до землі, де воно, в свою чергу, одразу починає гнити. І ще раз нагадую щодо прорідження. Виривайте молоді рослини через одну. Так ви отримуєте і першу ранню зелень у салат, і ще й звільните місце для росту інших кущів. Салат – це губка для нітратів і хімії. На салаті ми не використовуємо жодних мінеральних добрив з азотом під час росту. Салат накопичує нітрати у два-три рази швидше за інші овочі. Ви просто не встигнете вивести ці хімікати до того, як понесете цей салат до себе на стіл. Так що під салат ґрунт готуйте тільки восени, а весною додавайте лише чисту воду. Хімія для салату суворо заборонена.
І все діло в тому, що у більшості препаратів термін очікування від двадцяти до сорока днів, а ваш салат від посіву і до столу живе всього місяць. Та й листи салату на дев'яносто відсотків складаються з води, в яких ця хімія легко розчиняється і зберігається. А потім ви начебто зрізаєте свіжий вітамінний салат, а насправді подаєте на стіл порцію пестицидів, які не вимиєте ні водою, ні оцетом. Тому тільки біологічні методи або просто правильний догляд. Головна проблема в салату – це слимаки. Вони просто обожнюють соковиту зелень, а разом з собою несуть багато гидоти. І тут нам допоможе не отрута, а смуга перешкод. Посипте грядку по колу сухою золою або товченою шкарлупою з-під яйця. По такому бар'єру вони до салату просто не доповзуть. Зрізати салат треба рано вранці. В цій порі він максимально напився нічної вологи. Зрізаний в обід салат зав'яне ще по дорозі до кухні, і повернути його пружність буде дуже важко. І ще є цікавий нюанс щодо зберігання. Салат терпіти не може сусідства з яблуками та томатами, навіть в холодильнику. Вони виділяють газ етилен, від якого листя салату стрімко жовтіє та псується. Раджу збирати салат вибірково. Спочатку знімайте лише зовнішнє листя, залишуючи при цьому центральне. Так один кущ може плодоносити на два тижні довше. Перший лайфхак я називаю крижаним душем. Якщо зрізаний салат трішки підв'яв, покладіть його на п'ятнадцять хвилин у миску з дуже холодною водою та льодом. І він знову стане хрумким, як з грядки. Ну а другий лайфхак стосується вирощування навіть улітку. Якщо хочете салат у липні, садіть його з північного боку від кукурудзи або високих помідорів. Тінь і прохолода – це єдине, що врятує його від стрілкування. Салат – це найкоротший шлях до вітамінів навесні. Так що не бійтесь садити його рано. А на цьому все. Дякую всім, хто підтримує мій YouTube канал, і до наступних відео.